Правоохоронці Закарпаття перекрили канал незаконного перетину кордону. Кримінальний бізнес влаштували двоє місцевих жителів. 23-річний житель Ужгорода шукав клієнтів, а його 25-річний спільник доправляв нелегалів безпосередньо до кордону. Свої послуги ділки оцінювали в 6,5 тисяч доларів. Провідника затримали на гарячому, коли той вів клієнта. У нього вилучили гроші, телефон та автівку. Невдовзі по тому затримали і спільника. Чоловікам загрожує до 9 років ув'язнення. До поліції Черкащини надійшла інформація, що місцевий 32-річний мешканець продає боєприпаси. Коли правоохоронці навідались в оселю чоловіка, то знайшли там 5 гранат F1, одну гранату РГД-5, 300 бойових набоїв та 40 тротилових паличок. За весь цей арсенал ділок хотів отримати 25 тисяч гривень. Чоловіку загрожує 7 років позбавлення волі. Служба безпеки України на Миколаївщині затримала жінку, яка працювала на ФСБ. Жителька Очакова передавала ворогу локації розміщення сил оборони у місті. За версією слідства, зрадницю завербували дистанційно. Помітили завдяки її частим дописам на проросійських телеграм-каналах. Нині зловмисниця перебуває під вартою. Вирок для неї може стати позбавлення волі на 12 років. Житель міста Виноградів на Закарпатті вирішив продати електромотоцикл. Для цього розмістив оголошення на одній з інтернет-платформ і отримав відгук. Під час зустрічі потенційний покупець наполягав на перевірці стану транспортного засобу. Він сів на мотоцикл і втік. Потім з'ясувалося, що крадій попрямував до заздалегідь приготованого мікроавтобусу і завантажив у нього транспортний засіб. Поліція розшукала зловмисника. Ним виявився 21-річний мешканець Хустського району. Хлопцю загрожує до 10 років позбавлення волі.